У цеху гарячої прокатки комбінату «Запоріжсталь» триває капітальний ремонт нагрівальних колодязів.
Произведен большой.
Зроблено великий обсяг демонтажу вогнетривкої кладки, металоконструкцій. Також зроблено величезний обсяг футерування, який ви бачите.
Нагрівальні колодязі забезпечують термічну підготовку зливків сталі вагою до шістнадцяти тонн перед прокаткою у сляб та тонкий прокат. Від стабільності температурного режиму та рівномірності нагріву залежить якість готової металопродукції.
Кажется, вроде четырнадцать.
Здається, начебто чотирнадцять груп нагрівальних колодязів, здається, ого. Помножити їх на чотири дорівнює сорок вісім осередків. Здається, один вийде з ладу, це нічого страшного, але це не так. Повністю вплине і на гарячекатаний прокат, і на холоднокатаний прокат. Тому за станом нагрівальних колодязів постійно стежимо.
У відділенні слябів цеху гарячої прокатки відремонтують дванадцять нагрівальних колодязів. Для цього знадобиться близько дев'ятисот тонн металоконструкцій, дві тисячі двісті двадцять тонн вогнетривкої цегли та торкретувальної суміші виробництва заводу «Запоріжвогнетрив».
На данный момент.
На даний момент у нас перша група на ремонті, друга група та дванадцята. Ми вже бачимо заключний етап. Через два-три дні ми її беремо в роботу, а наступну, яка підійшла до зношування, зупиняємо на ремонт.
Цього року у капітальні ремонти нагрівальних колодязів цеху гарячої прокатки комбінат «Запоріжсталь» інвестує понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Це дозволить суттєво підвищити надійність роботи устаткування та заощадити енергоресурси. Загалом у поточному році «Запоріжсталь» інвестує у підтримку та модернізацію обладнання більше мільярда гривень.